Добрий вечір. На телеканалі Тиса 1 програма «Правова освіта». Серед пріоритетів судової гілки влади є підвищення довіри до неї з боку громадськості, яка в свою чергу прагне, аби вітчизняні суди стали максимально відкритими та доступними. Крім того, не останню роль у зміцненні авторитету судової влади відіграє організація роботи судів та якість надання ними необхідних послуг відвідувачам. Отже, сьогодні ми говоритимемо про те, від чого залежить злагоджена робота суду, про нововведення в системі, про рівень його працівників та й, власне, про імідж, який загалом має сьогодні судова система в області. Гість у студії Dmitriy Kaminskiy, керівник апарату апеляційного суду в Закарпатській області. Вітаю вас у нашій студії. Отже, так склалось протягом років, що судова система в Україні стала предметом спекуляцій, і коли ми говоримо про суд, часто в нас більше, можливо, негативні якісь відгуки в голові проходять. Який сьогодні імідж у апеляційного суду? Як ви, власне, працюєте над удосконаленням іміджу?
На жаль, дійсно так склалося, що останнім часом і в засобах масової інформації, і всюди, і серед людей більш негативне таке ставлення до судової системи. Можливо, це завдяки тому, що люди недостатньо обізнані про те, чим займається суд, як він працює, чи він насправді є закритий, оскільки суд – це відкрита установа. В суді працюють багато людей. Ясно, що громадяни сприймають суд як, в першу чергу, як від того, яке рішення прийнято судом, щоб воно було законне, щоб воно було справедливе, щоб воно було обґрунтоване. А в другу чергу, немаловажне значення має це діяльність суду як установи. Тобто, як суд відноситься до громадян, наскільки якісно надаються послуги громадянам, оскільки суд надає послуги. Громадяни звертаються до суду, ми їх приймаємо, спілкуємося з ними, зустрічають громадян, в першу чергу, працівники апарату, які приймають від них документи, які вони подають до суду. І велике значення має, яким чином і яке враження, перше враження складається у громадян, коли вони заходять в таку установу, як Апеляційний суд Закарпатської області в цій ситуації.
Ну, власне, це така специфічна галузь, можливо, люди і не за адресою буває приходять, чи не ті питання задають. Як у вас організована робота, якщо от людина прийшла і, можливо, трошки не за адресою, можливо, не з тими питаннями? Чи допомагаєте ви зорієнтуватися їм в такій ситуації?
Тут є, дивіться, дві сторони медалі. Працівники апарату, звісно, людину вислухають обов'язково. Вони почують, що людина хоче, чому вона звернулася до суду. Але з одного боку, працівник апарату має пояснити людині, де вона і куди має звернутися, а з другого боку, працівники апарату не можуть надавати юридичні консультації. Тобто для цього є юристи, для цього є професійні адвокати, які можуть надавати правову допомогу громадянам. Але куди звернутися, як звернутися, підсказати можуть. Але ще раз хочу наголосити, не може працівник апарату сказати: ви зверніться до такого-то адвоката. Оскільки це може бути сприйнято іншою стороною, наприклад, у справі, що вона надала перевагу цій особі перед іншою стороною. Це робити працівники апарату не мають права. Є у нас правила поведінки працівника суду, які це забороняють, і це недопустимо. Є у нас дошки оголошень, на них є інформація, діють центри надання безоплатної вторинної правової допомоги, тобто є їх дані, людям можуть підсказати, що ви зверніться, будь ласка, от сюди, якщо ви не можете, не маєте змогу, да, оплатити адвоката чи найняти адвоката. Ну, таку пораду працівники апарату надати можуть.
Якщо ми говоримо про правила етикету працівників Феміди, то, мабуть, є якісь писані або неписані правила, як мають себе поводити люди, які приходять в будинок суду. Чи існують якісь правила, які встановлюють стандарти поведінки громадян, власне?
Дивіться, є процесуальні кодекси, які регламентують дії суду в судовому процесі. Є норми для поведінки сторін в залі безпосередньо судового засідання. Що стосується, коли людина заходить в суд як в приміщення, як в установу, це загальні правила поведінки. Тобто ми, працівники апарату є державні службовці, вони є посадовими особами, для них встановлені чіткі регламентовані правила, посадові інструкції вони мають. Вони діють в межах тільки цих посадових інструкцій, ніяких зайвих речей. І ті ж правила вони прописані, що дотримання цих правил є обов'язковою складовою для працівників. Що стосується громадян, вони мають розуміти, що є, скажімо, правила відвідування, да, приміщення, тобто встановлені правила, пропускний режим в суді діє, тобто, щоб вони не дивувалися, коли на посту є при вході в суд розташований пост судової міліції. Відповідно до закону чинного, судова міліція забезпечує громадський порядок в судах. Так? Їх, ну, може склатися враження, що суд закритий, тому що на посту стоїть, на вході стоїть міліціонер. Але це насправді не так. Що робить працівник міліції? Відповідно цих спільних правил, затверджених Державною судовою адміністрацією і управлінням Міністерства внутрішніх справ, працівник міліції перевіряє у людину документ, який посвідчує особу. Це може бути паспорт, водійське посвідчення, будь-який документ, і заносить ці дані в журнал відвідувачів. Також на вході обладнаний металошукач, оскільки є такі речі, які заборонено приносити в приміщення судів. Це може бути зброя якась, да, це може бути якісь небезпечні вибухові речовини.
Це робиться не для того, щоб якось суд боїться цих людей, але це робиться для того, оскільки в суді, крім цієї особи, яка заходить, є інші особи, тобто є працівники суду, є сторони процесу, тобто в залі, де слухається справа, може одночасно знаходитися 20-30 чоловік. Тобто це робиться задля безпеки громадян і задля безпеки, в тому числі для безпеки самих відвідувачів. Тобто якихось перешкод, як такових, немає, працівник міліції не має права людину не допустити до суду. Єдине, скажімо, є такі резонансні справи, да, якщо слухається справа в суді, у нас є обмежена кількість місць посадочних в залах судових засідань. В державі є затверджені правила будівництва приміщень, але в тих приміщень, в яких знаходяться суди, вони, звісно, по тих правилах не будувалися. Тобто от наш суд знаходиться в приміщенні 30-го року забудови. Скажімо, розмістити в цих, воно не будувалося як для суда, а ну, це адміністративне приміщення, ми його так використовуємо. У нас є 4 зали, тобто в кожному десь порядка 30-40 місць, в залежності від цього. Ну, але якщо і резонансна справа, інколи виникає необхідність більше людей розмістити, тоді судовий розпорядник при вході, якщо є інформація, що це справа резонансна, це публікації в засобах масової інформації, якісь інформація десь якась в інтернеті розміщена, що є такий суспільний резонанс, люди можуть з'явитися. Ну і тоді судовий розпорядник знаходиться на посту судової міліції і попереджає людей, що от у нас є стільки-то місць посадочних, будь ласка, тобто, якщо якісь громадські організації, от треба таку кількість людей розміщувати в залі, яка є можливість прийняти, та, розмістити, щоб не стояли в проходах, оскільки суддям, які ведуть проводять судове засідання, да, головуючому, треба теж мати якісь умови, тобто допитати свідків, вислухати сторони, щоб це не було шумно і щоб це було нормальні робочі умови.
Умови. Ми давайте трошки поговоримо про осучаснення. Вітчизняні суди теж осучаснюються, використовують комп'ютерні технології. Власне, проект «Електронний суд» зараз набув такого розголосу і в інтернеті, про нього говорять, що це таке і взагалі, чи це сприяє доступу більш відкритому громадян до правосуддя.
З 2010 року на законодавчому рівні було врегульовано питання, і, напевно, воно було якось пов'язано. Проект «Електронний суд», він чуть пізніше був реалізований, але все почалося із запровадження автоматизованої системи документообігу суду. Тобто це програмний продукт, який дозволяє Зберігати це в єдиній базі даних і судові рішення, і дані про всі документи, які подаються по суду, і навіть дані про всі квитанції, що людина сплатила судовий збір. Тобто це великий об'єм інформації про всіх громадян, тобто всі реквізити. Але оця от програма комп'ютерна, вона дозволяє спростити роботу. Чому спростити? Скажімо, той же секретар судових засідань раніше, поки не було цієї програми, був вимушений з матеріалів справи брати дані про особу, виписувати повістки на кожну і так далі. Зараз це робити десь в деякій мірі, десь працівникам стало легше. Економиться час працівників, економиться час очікування тих же судових викликів сторонами процесу. Скажімо, людина, сучасний світ, люди багато використовують комп'ютерів, вони можуть отримати судове рішення, не виходячи із дому. Тобто є соціальні ці мережі, да, людина звикає використовувати цю комп'ютерну техніку, вона реєструється на сайті, на єдиному порталі судової влади. Він єдиний для всіх судів України, там є посилання на сторінку кожного суду. До речі, отримує свою скриньку поштову. Досить проста форма для реєстрації. Прізвище, ім'я по батькові. Мені здається, треба ідентифікаційний код ще зазначати для фізичних осіб, а для юридичних це код ЄДРПОУ. Людина реєструється, і з цього часу, як вона зареєструвалася, цю заявочку її можна навіть роздрукувати, форму заявочки про реєстрацію, і направити навіть звичайною поштою в суд. Суд отримає інформацію, що ця людина зареєстрована, приєднає цю заявочку до матеріалів справи, і всі оригінали судових рішень, посудові повістки будуть надходити на цю її електронну скриньку, яка зареєстрована в системі електронного суду. Тобто це звично, це скоро для людей. Я думаю, що такі новації, вони роблять суд ближчим до людини.
А чи прослідковували, люди використовують активно вже цю систему електронний суд?
Люди, я скажу, що вони використовують її, да, вона користується популярністю, як і система СМС-повісток, як і ті речі, які справді роблять суд ближчим до громадян.
СМС-повістки ви почали говорити, це трошки роз'ясніть, що це таке.
Ну, це у нас, наш суд був пілотним. Наш суд був пілотним. 2 роки назад, якщо я не помиляюся, було запроваджено в нашій області система з повідомлення громадян шляхом відправлення СМС-повістки. В минулому році у нас було відправлено 1000 1240 Мукачівським міськрайонним судом судових повісток. В апеляційному суді десь було це біля 400 цих повісток. Ну, ця кількість постійно зростає. Що таке смс-повістка? Тобто суд в установленому процесуальним законом порядку має викликати особу в зал суду, щоб вона, ну, як сторону процесу, тобто, щоб вона дала якісь пояснення суду. Таке повідомлення на сьогоднішній день, скажімо, у мене тут записано 8 гривень 30 копійок коштує, ну, на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, це вже понад 9 гривень коштує звичайний рекомендований лист з повідомленням про вручення особі. СМС-повістка коштує 60-65 копійок, тобто це значно дешевше. Воно заощаджує державні кошти, оскільки суди фінансуються виключно за рахунок коштів державного бюджету, тобто за рахунок коштів платників, звичайних платників податків. І це дає можливість заощадити кошти. Це в першу чергу. Друге, це зручно громадянам. Тобто рекомендований лист надходить до вас, скажімо, ви громадянин, так, до вас надходить спочатку повідомлення про те, що ви маєте з'явитися у відділення пошти і отримати лист. Тобто громадянину треба отримати це повідомлення, перевірити скриньку, піти на пошту, розписатися в журналі, отримати цей рекомендований лист. Це, скажімо, це ваш час. Подавши заявочку до суду, що ви маєте бажання отримувати ці судові виклики у вигляді смс-повідомлень, ви цю повістку судову отримаєте на свій телефон, тобто він завжди з вами, вам не треба робити ніяких зайвих Економія часу, економія коштів.
Економія часу.
І не може таке виникнути, що ви завтра маєте йти в суд, а у вас на завтра якісь плани, і ви тільки сьогодні отримали судову повістку. Як секретар судового засідання, а це зазвичай за 2 тижні, можливо, навіть і за місяць до початку розгляду справи виписує судову повістку, вона її зберегла в автоматизованій системі документообігу, більше вона не має робити ніяких, якщо подана ваша заявочка, вона більше не має робити ніяких більше дій. Зберегла її, і ви буквально протягом години отримаєте, можливо, навіть і менше, можливо, і півгодини, можливо, це якісь хвилини займе часу, доки сервера опрацюють цю інформацію, це згенерується, буде направлено оператору мобільного зв'язку, і воно надійде до вас до телефону. Тобто зразу, завчасно ви будете повідомлені про час і місце розгляду вашої справи в суді.
Ще одне нововведення – це відеоконференц-зв'язок систему використання. Чи часто, чи взагалі у нас є можливість таке робити, і чи часто взагалі доводиться використовувати цю систему?
В всіх судах по Україні у 2013 році ці системи були встановлені. Сучасні хороші системи дозволяють якісно видавати зображення, видавати якісно звук. Досить ми використовуємо їх часто для проведення нарад якихось внутрішніх. У нас всеукраїнські семінари, скажімо, десь якась економія навіть коштів є, що працівники, ми можемо спілкуватися між установами, За допомогою цієї системи, але вони встановлені в залах судових засідань, і перше їх, для чого вони були запроваджені, це для того, щоб сторони, учасники судового процесу могли дистанційно надавати суду, скажімо, якісь покази, пояснення. Це більше зараз використовується працівниками банківської системи, оскільки центральні офіси банків часто знаходяться в Києві чи в яких великих, великих містах, і юридичні їхні відділи, вони теж знаходяться там. А така великий вал в суді знаходиться справ, які стосуються з поверненням кредитних коштів, велика частина від загальної кількості справ, ця категорія. І банки заявляють клопотання, щоб не було необхідності їхати, скажімо, в інше місце, в іншу частину України. Заявляють клопотання проводити судові засідання в режимі відеоконференції. Суд, отримавши таке клопотання, приймає рішення, виносить ухвалу та призначає, скажімо, судове засідання в режимі відеоконференції, ну, скажімо, в якомусь суді, районному суді чи міста Києва, наприклад. Да? Є система обміну інформацією, тобто суд має інформацію, чи може він в цей час призначити справу, скажімо, в тому суді. І наперед ясно це робиться. На жаль, я хочу сказати, що не дуже у нас розповсюджено практикують судді цю систему використовувати, але я хочу сказати, що така можливість є. Така можливість є, і я думаю, що з часом, як ця новація приживеться і буде більше використовуватися в суді в нашій повсякденній роботі.
І на завершення ми почали говорити, власне, про відкритість і доступність суду до громадян. На вашу думку, чи можна подолати цей інформаційний вакуум, який нині існує між судами і суспільством? І, власне, яким чином засоби масової інформації можуть цьому сприяти? І чи готові ви бути відкритими із мас-медіа?
Якщо ви бачите, якщо до вас прийшов, то, напевно, ми стараємося бути відкритими.
Мабуть, це треба зробити системою.
<laughs> Ми, дивіться, почнемо з того, що суди як установа. Так, у нас в суді є прес-секретар. Наскільки мені відомо, ці посади введені по всіх судах по всій Україні. У нас є власний веб-сайт, це досить вже тривалий період часу, і ми висвітлюємо, намагаємося висвітлювати там абсолютно все, що можеш, скажімо, зробити доступне, що могло цікавити громадян. Є інформація про всі справи, які слухаються в суді. З минулого року ця інформація надається не просто, що ми розміщуємо цю інформацію, а ця інформація надається автоматично, автоматизованою системою документообігу. Тобто громадянин, коли заходить на наш веб-сайт, Він є складовою загальноукраїнського веб-порталу судової влади. Він заходить на наш офіційний веб-сайт, він відкриває списки справ, які зареєстровані в суді, і він в режимі реального часу може отримати дані. Надійшла його справа до суду, да, ну, до апеляційного, як в нашому випадку, чи ще не надійшла. Тобто йому для цього не треба десь телефонувати чи з'ясовувати це якось. Заходить на сайт, перевірив, є справа в суді. Суд це така організація, яка надає послугами громадянам, вона не може бути закритою. Тобто у нас протягом всього часу роботи суду, то він відкривається в 8 ранку і працює до 5 години, у нас є обідня перерва, у нас двері відкриті. Тобто будь-який громадянин може зайти в канцелярію, поцікавитися станом розгляду його справи, рухом його справи, на коли вона буде призначена. Доступ відкритий для всіх. Єдине, сказав, от вимоги, щоб людина мала з собою документи, які має показати працівнику судової міліції. Будь-яка людина може відвідати судове засідання. Тобто, якщо є інтерес, не треба боятися приходити тільки по виклику. Да? Скажімо, що у вас якась справа слухати, людина може прийти і послухати справу. Тобто всі судові засідання є відкритими, суд не може когось не допустити. Тобто це просто, мені здається, треба комунікувати і пояснювати це громадськості, щоб люди знали, що насправді ми є відкритими і ми є доступними.
Треба ламати
Так, треба ламати стереотипи. Так.
Наша студія теж відкрита завжди до ваших інтерв'ю. На сьогодні все. Якщо ж у вас виникли питання чи потрібна консультація фахівця, пишіть на адресу електронної скриньки, адресу якої бачите зараз на екрані. Залишайтесь на Тисі, нехай щастить.